Кілька тижнів тому київське передмістя паралізував страйк маршруток. Причина – перерозподіл ринку на користь невідомої компанії. Ця подія в черговий раз привернула увагу до катастрофічного стану пасажирських перевезень в Україні.
Біда прийшла до маршрутного господарства. На нього чекають великі зміни. Реформування торкнеться всіх видів перевезень. Але давайте по порядку. От, наприклад, що придумало Міністерство інфраструктури для міжміських перевезень. Заборонити надання послуг з використанням переобладнаних вантажних автобусів. Це про так звані спринтери. Заборонити перевезення пасажирів на відстань більше 150 кілометрів автобусами меншими за 22 місця.
Перевізників вкотре надурили все-таки. Їм дозволили певний час ці автобуси ввести в Україну. Потім пройти процедуру так називаємого дообладнання, де вони сертифікували ці автобуси і мають повне право їздити по всій території України, так само і за кордон.
Пасажири, які користуються послугами приватників, також занепокоєні, бо звикли до такого альтернативного міжміського сполучення.
Мені дуже подобається маршрутками їздити, бо це дуже швидко для мене. І поїздом от мені їхати 12 годин до Ковеля, а тут я й заїжджаю 6-6,5 часов. І мене устраює ціна, і швидкість, і я задоволена.
В Україні сьогодні 30% автобусів так званих переобладнаних з вантажних транспортних засобів їздять вітчизняними дорогами. Це близько 27 тисяч машин. За кожним з них мінімум два водія, власник, технічний персонал. Всі вони бояться найближчим часом втратити роботу.
Я би просив, щоб всі наші причетні до цього фахівці, перевізники і в Києві, і за межами Києва розуміли, що процес має відбуватися йти тим шляхом, що перевізники повинні об'єднуватися у великі підприємства, об'єднуватися. Ці підприємства можуть бути і повинні будуть, очевидно, приватними, але їм має надаватися той комплекс весь послуг, який має на обслуговування, на забезпечення безпеки, на обслуговування транспорту, на забезпечення безпеки, на підвищення рівня професіонального рівня водіїв і так далі. Все це можна зробити тільки в крупних парках, при серйозному забезпеченні, при великому інженерному забезпеченні і так далі. Тому треба розуміти цей процес.
Це Олександр Майстренко. Він на своєму фольці, каже, може об'їздити і Крим, і Рим. Уже кілька років без проблем працює на маршруті Київ-Рівне. Водій впевнений, що наступ на маршрутників не стільки турбота про пасажирів, скільки боротьба за ринок.
Якась людина має там, закупила собі автобусів і хоче собі прибрати цей бізнес і там того вижить, показати, що от мене, дивіться, автобус кращий, новіший і буде їздити по-нормальному, і все забере, як кажуть, собі під Ви зрозуміли куди.
Руку піднімаю, тіпа зупиняю, і в салон, як Джекі Чан, через вікно залітаю. На когось падаю, на когось кашляю, і 2 гривні для воділи із кишені дістаю.
А це пісня на злобу дня про столичні міські маршрутки.
Трохи матюкаю, трохи підскакую.
Жарти жартами, проте ми ними користуємося, значить, вони нам потрібні навіть і такими. Та й на них нещодавно почався тиск з боку комунального «Київпастрансу». Уже пролунали заяви про те, що державний транспортний монополіст хоче поступово прибрати малокаліберні машинки зі столичних маршрутів, замінити їх традиційними автобусами і тролейбусами.
Маршрутки на деяких маршрутах повинні остатися, тому що вони не зможуть так все це зробити зразу. Це тільки можуть поспішно балакати, а робити можуть затягнути, а люди будуть страдати. Тому хай вони роблять, і маршрутки теж їздять, хай договарюються.
З іншого боку, такий жалюгідний стан автопарку столичних приватних перевізників потребує змін. Питання тільки, в який спосіб відбудуться реформи.
Це нормальний підхід, нормальне явище. Єдине, що це треба робити, я ще раз наголошую, треба робити на підставі хороших проектних проробок. Має бути генеральний план, має бути генеральні схеми транспортних комунікацій на підставі обстеження пасажиропотоків і так далі. І на кожне, залежно від пасажиропотоку, залежно від напрямку, залежно від інтенсивності, має бути визначений якийсь транспортний, який вид, який тип, який клас транспорту має працювати на цьому маршруті.
А поки що наша українська маршрутка підняла ціни на проїзд без покращення комфорту та безпеки перевезення пасажирів.